Добрий день, малята! Сьогодні я розповім вам про видатного сина нашої батьківщини Тараса Григоровича Шевченка. Він талановитий поет, художник, гордість та натхнення українського народу. Щовесни, коли тануть сніги і на рясці засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Він народився 9 березня. В цей день ми згадуємо його і вшановуємо пам'ять. Зараз ми з вами дізнаємось, яким було його життя. Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малюка Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горе не знало. Та настав той лихий день, коли батьків не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості навчатись. Ой, тяжко було малому хлопчині, утікав і не оглядався в одній сорочині. Став тоді Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пану малювати і пішов далі навчатись. Так дитинство й пролетіло. Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло його волосся, та й досі пам'ятаємо хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. Погляньте на відкрите обличчя Тараса Шевченка. Ясні та розумні очі, добрий та відкритий погляд, пишні вуса та високе чоло. Тарас Григорович дуже любив рідний край, тому у своїх картинах та віршах він описував рідну українську землю, нашу з вами батьківщину, її чарівну та дивовижну природу. Тому, що рідна земля, вона як матуся, найкраща і одна єдина. Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рясно, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, обрану весною, вранці зустрічають.
Такі вірші писав Тарас Шевченко про рідну українську природу. Він дуже любив і сумував за нею, бо протягом тривалого часу був змушений жити на чужині. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Багато віршів Тарас Григорович написав для дітей, наприклад, як «Садок вишневий коло хати», «Тече вода з-під явора», «Мені 13 минало», «Зацвіла в долині червона калина». І зараз один з віршів Тараса Шевченко ми вивчимо, а допомагати будуть нам картинки, підсказки. Вірш «Дивлюсь, аж світає» Тарас Григорович Шевченко. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Давайте, дітки, ще раз з вами повторимо. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Молодці, малята!